На огляді в нас дуже гарний автомобіль Qashqai, Нісанчик, всіми улюблений народний автомобіль, дуже гарний, свіжа автівка в нас, нове покоління на дуже цікавому моторі один і три гібрид, бензин гібрид. Мотор надійний, вже себе зарекомендував, дуже приємний по витратам, в середньому з'їдає п'ять-п'ять з половиною літрів, що доволі таки економічно на нинішній час. Розпочнемо огляд зсередини, з салону. Зустрічає таке у нас мультикермо шкіряне в дуже гарному стані. Є у нас управління гучністю, інформацію на бортовому комп'ютері, перемикання треків інформації, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції, автосвітло, автодатчик дощу. На центральній консолі зустрічає мультимедійний екран, в якого є багато варіантів налаштування, є нічний режим, автоматичний, аудіо, меню, камера. Давайте вімкнемо камеру, подивимось. І як бачите, є така от чудова камерка. Двозонний клімат, підігріви сидінь, кнопочка старт-стоп, з якої ви заводите автівку, та прикурювач дванадцять вольт. Механіка, шестиступочка, надійна, довго служить. Вибір режимів їзди. Давайте подивимось. У нас є еко, стандарт і спорт. Електроручник, автохолд. Автомобіль у нас п'ятимісний, дуже комфортне місце загалом вистачає доволі багато, що зверху, що попереду, і так взагалі в ширину, скажімо так. Є додаткова ніша, кармашки, один підлокітник, от у нас він вже текстильний, з двома підстаканечками. Позаду нас зустрічає отака от чудова оптика, надпис Nissan, Qashqai. Як бачите, парктронічки, автомобіль відкривається. Маємо доволі непоганий багажник, просторий, є в нас поличка, яка у нас чіпляється ось сюди, отак от. Такий у нас доволі просторий багажничок, є ніші справа та зліва. Підіймаємо коврик та маємо повноцінну запаску з усіма наявними інструментами. Є балонник, є у нас домкрат. Ось наша камерка. Ось такі у нас чудові диски нові, безключовий доступ, сліпі зони на дзеркалах. Такий чудовий у нас кольор Nardo Grey. Просто погляньте на цю оптику оновлену, як вона агресивно та кльово виглядає. Тому, друзі, кого зацікавила дана автівка, дуже економічна, один і три, гібрид, пам'ятаю, п'ять і два середній розхід. Тим паче автівка у нас новенька, в такому чудовому кольорі, з мінімальним пробігом. Звертайтеся до нас на AutoPOINT, приїжджайте та оглядайте її.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.